В Україні готують національний план адаптації до змін клімату до 2020 року. Розробкою займається Держагентство екологічних інвестицій. Програма стосуватиметься не лише змін у гідрометеослужбі, а й сільському господарстві, енергетиці та охороні здоров'я. На Дніпропетровщині метеорологи вже прогнозують посушливе літо. І з кожним роком температури стають вищими. Подробиці далі.
На Дніпропетровщині зараз працюють 9 метеостанцій, дві з них обслуговують аеропорти. У регіональному гідрометцентрі кажуть, працюють справно, втім уже час переходити на автоматизовані прилади. Вони б дозволили проводити спостереження частіше і робити точніший прогноз. Тож синоптики сподіваються, що у нацплані адаптації до змін клімату це буде враховано.
Попередити ми можемо, але як підготуватись до того чи іншого небезпечного атмосферного явища, багато залежить від точності, а точність від приладів. Вже існують багато приладів, і у нас в Україні теж, які вони занадто дорогі, і гідрометслужба не фінансується на переоснащення технічне.
Червень – традиційно найбільш дощовий місяць літа, кажуть синоптики. Цього тижня вони прогнозують короткочасні опади та денну температуру до 31 градуса. Решта літа та початок осені будуть посушливими.
На все літо температурний режим на 2 градуси вище норми. І крім червня, сума опадів в липень, серпень, вересень нижче норми на 20-25%.
Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.